Для того, щоб видати або прийняти посилки від кур'єра, ми заходимо в активний квиток кур'єра або створюємо новий. Як створити квиток електронної черги, дивіться в попередніх відео. Після створення ми можемо відкласти роботу з квитком, натиснувши до електронної черги, та повернутися до обробки пізніше. Або перейти безпосередньо до обробки цього квитка. Натискаємо «Перейти до обробки». На основному екрані ми бачимо перелік декларацій як на видачу, так і на поступлення. Обираємо відповідну вкладку. Наприклад, «Прийом поступлення». Тут ми бачимо картки посилок. Можливо обрати всі декларації разом, натиснувши «Обрати всі», або вибирати власноруч по одній або декілька, або скористувавшись скануванням, або продовжити без сканування. Наприклад, обираємо дві посилки. Раз і два. Внизу екрана формуються блоки з підсумком. Загальна кількість посилок на прийом. Натискаємо «Прийняти». Квиток опрацьовано успішно, посилки прийняті. І тепер у нас є два варіанти дій. Перейти ще раз до обробки безпосередньо цього квитка та видавати або приймати посилки цього кур'єра, або відкласти обробку, натиснувши «Перейти до електронної черги».